Вже зовсім скоро в WWE пройде новий Survivor Series, де ми знову зможемо насолодитись матчами на вибування. Тепер це правда за концепцією Військових Ігор. Хоча ще 36 років тому, коли WWF показала першу Серію Виживших, вони напевно і не думали, що це буде одним з найголовніших їхніх вже ПЛЕ. Тому давайте поглянемо на перше Survivor Series та дізнаємось, як це починалось. З вами канал The Wrestling Corner. Рушаємо! Survivor Series дебютував у 1987 році на День подяки, коли головний суперник WWF NWA вирішив вийти на ринок ППВ зі Starrcade 87. Вінс Макмен в режимі повного хижака створив це, щоб знову вийти віч-навіч з флагманським шоу Джима Крокета. Він також сказав кабельним компаніям, що їм доведеться вибирати між Starrcade та Survivor Series, як раніше вибирали між Starrcade та SummerSlam. Якщо вони виберуть перше, то їм не буде дозволено проводити WrestleMania наступного року. Це, на жаль, зашкодило дистрибуції Starrcade і, по суті, зруйнувало надії Крокета на будь-які ППВ, що призвели до продажу промоушена Теду Тернеру в 1988 році. Щодо самої концепції матчів на вибування, то спочатку їх випробовували на домашніх шоу. За даними Wrestling Rumors, протягом 1987 року WWF провів щонайменше 17 таких шоу по всій країні, і вони були дуже популярними, оскільки пропонували інший стиль поєдинків. Ми могли бачити кілька вибувань і утримань замість одного. Тому таку концепцію вирішили показати по системі Pay-Per-View. Давайте ми глянемо, що WWF запропонувала фанатам як альтернативу Starrcade 87. На початку шоу було представлено команду ведучих Горілу Монсуна та Джесі Вентуру, котрий був одягнений у куртку зі зміїної шкіри та капелюха Пілігрима. Він каже, що збирається добре провести День індички, або ж подяки, навіть у Клівленді. Горіла каже, що він знає, що ми всі ситі цим, індичкою та яблучним пирогом, тобто. Вони вдвох пробігаються по карду, і Джесі розповідає про те, як Андре Гігант був обманутий на Манії, тому що він явно утримав до трьох Хогана. Потім Горіла розповідає нам про правила сьогоднішніх матчів. У матчі беруть участь дві команди, і в міру вибування кожного члена команди матч триває доти, доки не вибуває вся команда. Переможців, які залишились в матчі, називають тими, хто вижив. За лаштунками ж відбулось інтерв'ю з командою Хонкі Тонк Мена, Геркулеса, Денні Девіса, Рона Баса і Харлі Рейса з Боббі Хінаном та Джиммі Хартом, в якому він говорив про команду свого супротивника Ренді Севеджа.
Про свою ж команду він каже, що це найкраща команда, яку коли-небудь збирали. Каже, що вони збираються зіграти мелодію, яка ніколи не звучала. І нам показують кліп, де Хонкі б'є гітарою Ренді Севеджа. Після того, як він перерахував всіх членів своєї команди, став погрожувати влаштувати міс Елізабет Shake, Rattle and Roll, якщо вона втрутиться в їхній матч. Після інтерв'ю команда вийшла на сцену, хтось під тему Харлі Рейса, хтось під тему Хонки. Далі ми побачили інтерв'ю команди Ренді Севеджа, Джейк Робертс, Рікі Стімбоут, Брутус Біфкейк і Джим Даган з міс Елізабет. Хоча самого Ренді нема. Стімбоут каже про те, що вони тут, бо вижили. Даган, що король впаде і залишиться той, хто виживе. Далі з'являється Севедж і міс Елізабет і розповідає про те, як Хонкі штовхнув її, зробив боляче і присоромив її. Потім він каже, що його команда роздратована до межі, і це буде поганий час у небезпечній зоні для іншої команди. Після промо команда Севіджа вийшла на сцену, а потім окремо вийшли Севідж і Елізабет, котрі отримали найбільші овації за весь час шоу. Отже, коли всі 10 людей на ринзі, чи точніше сказати 2 на ринзі, а 8 за канатами, плюс рефері за рингом на місці, перший матч на цьому ППВ розпочався. Як ви знаєте чи бачили, я не люблю говорити про кожен прийом матчу, як це роблять інші. Тому давайте відразу перейдемо до моментів з ілюмінацією. Перше. Даган викинув Рейса за ринг клоузлайном, а в них була ворожнеча за корону короля, і їх дискваліфікували. Наступним елімінованим став Рон Бас завдяки тагу Севеджу Брутусу, котрий ударив коліном по макітрі. Після битви Геркулеса проти Брутуса та Хонкі проти перукаря Shake, Rattle and Roll ілюмінує Біфкейка. Геркулес намагався вибити Джейка, але Роберт застосовує ДДТ і ілюмінує Денні Девіса. Сліперхолди від Хонкі та Геркулеса, від яких Роберт звільняється, передає таг Стімбоуту, який виконує чопи та стрибає з верхнього канату, передає таг Севеджу, який проводить елбоу з третього канату і утримує Геркулеса. Команда Севеджа завершує матч Double X та Atomic Drop Хонкі. Ренді Севедж, Джейк Робертс і Рікі Стімбоут виживають, здобуваючи перемогу в результаті каунтауту, бо Хонкі не захотів далі змагатись з ними. Загалом це був пристойний матч, де кожен виконав свою роль. Переходимо до наступного поєдинку. Але перед цим ми побачили промку команди Андре Гіганта, що складалась з One Man Gang, Кінг Конга Банді, Ріка Руда і Бутча Ріда. Боббі, Хінан і Слік були там як менеджери. Хінан розповідав про те, як Андре переміг Хогана на WrestleMania 3 на початку року. Хогане, я зробив це одного разу і зроблю це знову.
Слік вступає в розмову і каже, що ці джентльмени не будуть поводитись як джентльмени. Він каже, що вони будуть жорстокими тваринами-садистами. Потім Хінан каже, що коли команда Хогана буде ліквідована одна за одною, Андре буде стояти і чекати, коли все закінчиться. Репортер же намагається поставити ще одне запитання, але Андре наказує йому замовкнути, а потім каже, що він тут заради душі Хогана і що він буде тим, хто виживе. А у нас наступний матч – жіночий Survivor Series. Команда Sensational Sherri, гламурні дівчата Донна Крістанелло і Даун Марі проти команди неймовірної Мули Рокін Робін, Вельвет Макінтайр та Jumping Bomb Angels. Я, як і ви, більшість імен чую вперше, але було цікаво подивитись, що вони запропонують. Але подивившись на це, я вирішив пожертвувати цим матчем задля зменшення хронометражу відео. Тому скажу наступне. Матч був нудним, перемога за командою неймовірної Мули, виживші команда The Jumping Bomb Angels. Не знаю, хто це такі, але Вікіпедія пише, що вони вигравали жіночі командні титули WWF та WWWA. Далі у нас знову промка, яка була схожа на минулу. Хінан розповідав про те, що ця команда непереможна, та про те, що іншу команду чекає побиття всього їхнього життя. До кімнати заходить Джиммі Харт, який виглядає розпатланим. Він каже, що комусь буде боляче, бо з ним такого ніхто не робить. Далі питають, де большевики, але вони вже на ринзі разом зі Сліком чекають на вихід своїх партнерів по команді. Demolition, Axe and Smash, Dream Team, Діно Браво та Грег Валентайн, Hart Foundation, Брет Харт та Джим Нейтхарт, Islanders, Хаку та Тама. Далі ми бачимо промку вже іншої команди, в якій шум фактично затикає Джина Окерлунда. Тіто каже, що йому байдуже, хто з них буде останнім, бо вони все одно переможуть. Мартель каже, що їхній девіз «Єдність заради команди» та про те, що вони будуть триматись разом, щоб вижити. Після промки команда фейсів виходить. Британські бульдоги Деві Бой Сміт та Dynamite Kid, Killer Bees Брайан Блеєр та Джим Бранзел, Fabulous Ружо, Жак Ружо та Реймонд Ружо, Strike Force Рік Мартел та Тіто Сантана та Young Stallions Джим Пауерс та Пол Рома. Тобто, як ви бачите, в нас 10 на 10. Тобто, якщо одного з команди утримують, то елімінується ціла команда. І перше, що хочеться сказати про цей матч, він був дуже довгий. Я намагався трішки прокоментувати його, але це зайняло дуже багато часу. Тому знову виділю моменти ілюмінації. Перше ілюмінування. Тіто Сантана напрочуд швидко утримує Жукова. Друге. Жаку вдається передати тег, але він пропускає кросбаді і утримується ексом з Demolition.
Третє. Dynamite Kid проводить Smash у clothesline. Це розлютило Demolition, тому вони відводять Дайнамайта у свій кут і намагаються трохи попрацювати над ним. Рефері намагається зупинити їх, але його виганяють, а той дискваліфікує Demolition. Четверта. Тіто заходить і б'є передпліччям, що летить по Джиммі, але Брет розбиває його ліктем з другого канату. Це вибиває Тіто з колії, що дозволяє Нейтхарту утримати його. Наступна елімінація сталася в результаті сильного удару ногою Хаку, в результаті чого вибувають бульдоги. Шоста. Грег намагається виконати четвірку, але її блокують, і Пауерс накидається на Рому, який робить Flying Sunset Flip і вибиває Валентайна. Наступне елімінування наступає тоді, коли бджоли та Стеліонс потрапляють у халепу, доки Рома не може відкотитись у свій кут і відкинути Брансела. Він підхоплює Брета для Power Slam, але Тама підкидає Брета, і той падає на Брансела. Однак Джим утримує і ліквідує Харті. І останніх елімінують Ісландерс. Роблять це убивчі бджоли. Єдині вцілівши — це бджоли-вбивці та Young Stallions. Після матчу обидві бджоли одягли маски, а Вентура назвав суддю ідіотом, бо той не зміг сказати, що нелегальний гравець провів утримання. По матчу можу сказати те, що він був доволі класним. Як для 87 року, то взагалі супер. Далі ми бачимо віньєтки про людину на мільйон доларів Теда Дібіасі. Які все-таки вони круті. Дивлячись на них, в мене знову прокинулась відраза до нього. Горила ж ці віньєтки називає огидними, але Джесі це подобається. Далі вони трохи поговорили про минулі матчі і плавно підійшли до мейн-евенту команди Андре Гіганта проти команди Халка Хогана. Але перед тим ми почули слова про те, що Джиммі Харт та Хонкі Тонк Мен не хочуть згадувати цю ніч. Джиммі називає Хонкі найвеличнішим з усіх, перш ніж вони розійдуться. Рік Руд і Кінг Конг Банді виходять на ринг для наступного поєдинку. Наступними виходять Буч Рід і One Man Gang зі Сліком. Потім Кінан представляє Андре Гіганта. Він називає його восьмим чудом світу і наступним чемпіоном WWF. Далі ми бачимо команду Халка. Це Пол Орндоф, Дон Мурако, Кен Патера і Бам Бам Бігелоу з Олівером Гаппердінком, котрий каже, що його команда голодна, а у відносинах з матір'ю природою немає ніяких правил. Він каже, що немає ніякого страхового полісу. Ти живеш, ти помираєш, ти виживаєш. Він каже, що зробив усе можливе, щоб прикрити свою спину, і що природний харчовий ланцюг не має значення, коли люди такі голодні. Він каже, що в його команди є вогонь у вигляді Бам-Бама, є найсильніша людина, це Кен Патера, і найпередбачуваніша людина Пол Орндоф.
Всі радіють, і Бам-Бам каже нам, що настав час спалити будівлю дотла. Після цього його команда виходить на ринг, окремо Хоган, котрий несе американський прапор і отримує досить гучну реакцію. Коли всі вийшли, матч розпочався. Також давайте пройдемо спочатку по елімінованим, потім скажу власне враження від цього матчу. Перше елімінування. Хоган і Орндорф проводять double clothesline Ріду, після чого Хоган проводить свій фірмовий leg drop і елімінує Бутча. Наступне вибування відбулось, коли Патера вийшов, але в нього виникають проблеми в куті поганців. Вони тримають його, а Генг б'є його. Патера намагається провести clothesline, але Ганг утримує його. Далі Орндорф перехоплює ініціативу і сигналізує про piledriver на Руді, але Банді прибиває його, і Руд згортає його і утримує. Четверте. Рік Руд позує і на нього нападають. Бам-Бам і Хоган б'ють його, а Мурака проводить Power Slam і елімінує. П'яте. Приходить One Man Gang і бере все під свій контроль. Мурака намагається вдарити його, але не вдається. Тоді Генг вдаряє Мурака головою об голову Андре і буквально роздавлює його, перш ніж утримати. Далі мінується Hulk hogan в результаті каунтауту. Причина: Банді витягує Хогана до себе, де Халк б'ється із ним, і з Гангом, поки рефері не відрахує капітана. Сьоме. Банді пропускає Avalanche Splash і Бам-Бам влучає в нього Slingshot Splash, що приводить до утримання. Восьме. Заходить на ринг Генг і таранить Бам-Бама в черевик Андре, але він пропускає стрибок з верхнього канату і Бам-Бам утримує його. Тепер на рингу залишились тільки Бам-Бам і Андре. Бігелоу починає ходити по рингу, щоб уникнути ударів Андре, але пропускає удар в кут. Андре б'є його, проводить double underhook suplex, утримання і перемога. Єдиний виживший Андре Гігант. Після матчу Андре святкує, але Хоган одразу ж вибігає на ринг і б'є його чемпіонським поясом WWF. Андре втікає з рингу, а Хоган починає позувати. Його музика грає, незважаючи на те, що Андре переміг. Далі Хоган викликає Андре на ринг, але Хінан стримує його. Замість цього Джесі погрожує вийти на ринг та відібрати титул у Хогана. Але це не відбувається. Щодо самого матчу, то він був гірше, ніж минулий, але щось погане сказати не можу. Він, як і всі матчі до цього, посприяв розвитку ворожнеч і протистоянь між різними реслерами. Окремо ж в цьому матчі хочеться виділити роботу Бам-Бам Бігелоу. Якщо чесно, не очікував від нього такого, але він прям доказав, що може показувати непоганий рівень, як для того часу, так точно. В кінці шоу Джин Окерланд стоїть за лаштунками з Андре та Хінаном. Хінан розлючений і каже, що Гоган може забрати Андре, якщо той підпише контракт. Він розповідає про те, як Андре вижив, а Хоган просто не зміг цього витримати. Потім він каже, що якщо Хоган хоче Андре, то він його отримає.
Андре ж каже, що він казав усім, що виживе. І він вижив, тому що він розумний. Тим часом Хоган все ще позує на рингу, поки грає його музика. Джесі ще трохи скаржиться на нього, а Горила намагається його захистити. Потім Горила і Джесі побажали один одному доброї ночі, показали декілька світлин з івенту, і шоу вийшло з ефіру. Тепер перейдемо до невеликих висновків. Цікаве шоу. По-перше, це була перша спроба WWF створити щось нове, щось інноваційне. Всі матчі мене не засмутили, як в тому ж Starrcade 97, на котре я робив огляд. Здивувала присутність жіночого матчу Survivor Series. Дізнався про нових для себе дівчат та чоловіків. Можливо, в вільний час подивлюсь їх матч. А загалом класно провів час, угораючи, наприклад, над тим же Джесі Вентурою. Але так розпочинався Survivor Series. А на цьому відео закінчується. Якщо воно вам сподобалось, то поставте лайк та підпишіться на мій канал. Давайте розвивати реслінг українською разом.